Так, сьогодні я буду робити огляд на телефон через те, що я забув свою GoPro. Нема було вже часу вертатись. Одразу зараз покажу це діло, щоб потім ви мене, мені не задавали багато питань. Ми зараз тимчасово утеплюємо квартири, в яких робимо white box. Це буде там пара квартир, тому тут на фасаді буде така біла пляма деякий час, допоки ми вже не перейдемо на мінеральну вату там в тих об'ємах, яких вона тут потрібна. Ну, як мінімум навколо вікон, а тут вона буде практично по всьому периметру. Тому е, одразу, е, як то кажуть, на <clears throat> зустрічному курсі ловлю ваші питання і кажу, що ні-ні-ні, біля вікон буде мінеральна вата сто відсотків по, як то по нормах. Це зроблено для того, щоб потім ми змогли зберегти той white box, поки не закінчиться зима. Так, ідемо далі. А це Наталя, вона готує, вона готує е, все для, е, скажімо так, для того, щоб відсвяткувати, бо сьогодні п'ятдесятий випуск. От. Ну. Так. І одразу на вході в перший під'їзд, точніше в середній під'їзд, бо він другий, по-моєму, по номеру. Е, у нас е, тут зустрічають двері. Ці двері якраз на той white box, що я казав, на другому поверсі. То, що у нас буде, вони вже на об'єкті. Ну, зараз, от, мабуть, підемо одразу на white box, тільки е, запишемо відео, де ми е, відсвяткуємо п'ятдесятий випуск на Парксайді. Ну що, вітаємо нас з п'ятдесятим випуском. Е, п'ятдесятий тиждень та е, наших випусків.
П'ятдесятий тиждень.
Там пару, пару тижнів ми пропустили за той рік.
Від нуля до ось такого.
Так. Ну, поїхали. Все, вітаємо нас. Так, поїхали далі робити огляд. Так, піднімаємось далі е- нагору в наші шоуруми. Та, дійсно, для того, щоб нормально е- штукатурка не плакала, щоб точку роси змістити, нам прийшлося е- перемістити, е- точніше, не перемістити, а тимчасово утеплити е- бетон. Його треба утеплювати більше, ніж сама квартира, бо там інерція йде по холоду. Дивіться, що у нас тут є. Це є холодна гаряча вода і опалення одразу. Це вода, це у нас опалення, обратка і подача. Так, тут треба обережно. Воно нібито в Мірілоні, але все ж таки. Так, ну от за два тижні що у нас відбулося? Вікна, до речі, плачуть і плачуть, продовжують, волога продовжує виходити. Тут досить тепло, до речі, в самому, в самих приміщеннях. Бо стоять дуєчки, дуєчки дують, дуєчки видувають все. Єдине, що, мабуть, може тут закрити з цієї сторони, може хлопці забули закрити, бо дуйка дує. Ага, там є якісь знаряддя.
От бачите, яка різниця. Ага, тут перевіряють, опресовують, щось там підключають. Досить важко зрозуміти. Зараз е- всю схему тут на кухні в цій квартирі. Але електрика готова. І, мабуть, те ж саме в іншому крилі. Одну квартиру ми просто зробимо ще не просто там штукатуркою обробимо, а ще й пошпаклюємо. Саме для цього і робиться те утеплення. Тобто там буде максимально, максимально все готове. Угу. Ну, тут така сама ситуація, тобто такі ж сам, такий ж самий стан. Тобто зараз допроводять тут, дорозводять холодно-гаряче опалення для того, щоб можна було зробити стяжку. А перед стяжкою ще зайдуть гіпсокартончики, вони наберуть профіль до тих частиночок, які перед стяжкою ми, нам треба буде залити. Якось так. Там досить складна історія з профілем з гіпсокартоном. Воно не так просто, воно не кріпиться на стяжку, я так розумію, бо воно кріпиться до бетону. Ну, от тут нібито трошечки краще. Ну, потроху-потроху видавимо ми це, цю воду. По суті, це залишкова вода, вона, я думаю, ще тиждень-два часу, і вона звідси вийде, і мокріти вже не повинно. Нам єдине, що тільки потрібно буде трошечки це все діло прогрівати і утеплити там, де у нас буде шпаклівка, тобто там, де вже буде готовий white box. По всіх цих квартирах поставлять двері, ті, що прийшли, ви бачили на вході. Ну і все. І ми рухаємось далі. Будемо вам це показувати вже в наявності. Будемо робити, можливо, день відкритих дверей зробимо, для, особливо, мабуть, це цікавить тих, хто вже купив. Покажемо, як це виглядає. Якийсь день приділимо уваги, можливо, якась суботка. Ну, а це вже, мабуть, буде після Нового року. До Нового року, я думаю, тут ще є достатньо робіт. Так, <clears throat> що я пройдусь швиденько зараз по всій будові. Перепрошую ще раз за стабілізацію, тому що це все ж таки не GoPro, це е, простий телефон. Так, по вікнах. <coughs> В першій секції поставили з другого по четвертий поверх практично всі вікна, крім там деяких прийомних площадок, їх завершують там ставити, тобто практично всі вікна готові. По секції чотири ми бачимо залите перекриття над третім поверхом, тобто вийшли на четвертий поверх. По е, секції номер три ми бачимо стіни третього поверху. Тут доробляють по другій секції, доробляють парапети. Ну, мабуть, то і все. Далі йдемо. А далі через прохід між першою і четвертою секцією першого будинку ми виходимо на другий будинок, а на другому будинку у нас ми бачимо, тут вже познімало опалубку зі стін. А, так, підзасипало трошечки снігом.
От бачимо, вікончик єдиний, ніхто не перейшов, не прийшов на обід, бо всі, я так розумію, вже зараз на обіді. От, давайте якось всередину проскочу. Бо добре, головне, щоб під снігом тут нічого не було. Так, ага. Ну, доробили вже, ми бачимо те, що я казав минулого разу. У нас була недороблена частина кут між третьою і четвертою секцією. Тобто, по факту, то є кут четвертої секції і між ними там примикання, тому що там заїзд. І е, його ми бачимо вже звідси доробили. Е, буду знімати тільки опалубку. І будемо рахувати, що нуль повністю завершено по е, другому будинку. По другому будинку тут вже почнуться стандартні роботи по литтю моноліта. Передають е, цей вже всі, мабуть, фундаменти, передають е, одні підрядники іншим підрядникам. Так, йдемо на третій будиночок. Четвертий, нагадую, ми поки не риємо до березня. Е, бо, ну, дійсно, реально сильні морози. Якби ми рили, ми б зараз сильно заморозили б котлован. А це дуже погано, тому що е, коли замерзає котлован, ти чітко не розумієш, наскільки е, правильно зроблено ущільнення ґрунта під е, подушку фундаментну. І тому це, ну, це недобре потім боротися з цими якимись проблемами, які виникнуть через той замерзший котлован. А там, де вже ви вирили, ми вже це встигли зробити до холодів, воно вже стабільне. Ми там вже потихесенько будемо робити, це про третій будинок я, там потихесенько будемо робити собі роботи, пов'язані з стрічкою фундаментною. Ага, от я ще ніяк не дойду до самого краю, мабуть, зараз вам спробую туди проскочити. От ми бачимо, що половину стрічки вже зробили, бо є перехід бетонний під е, другою половиною першої секції. Тут набрали е, в стадії набору, мабуть, е, правильніше сказати, в стадії набору опалубки під стрічку е, першого під'їзду першої секції. Я бачу е, крайній під'їзд теж перший четвертої секції, теж там набирають. Позасипало сильно снігом тут з цієї сторони. Так розумію, монолітники по цій частині очікують дощу, який буде у нас намічений на А, понеділок, по-моєму, так, на понеділок. Дощ два дні буде, якраз він з'їсть цей сніг. Вони приступлять до робіт по набору цієї фундаментної стрічки. Ну, тут плити нема, тут тільки стрічка. Ну, а я йду, тут десь буде четвертий будинок. Так. Всюди є розмітка, всюди вже поробили, але, я так розумію, очікують погоди для того, щоб спокійно залити той бетон, бо частково бетон вже позалитий, але, але погода не дозволяє там це робити так, як це ми робили там літом або наприкінці літа, особливо саме класна погода була. Це серпень, вересень, якраз не сильно жарко, тобто якраз для бетону це максимально комфортно, мабуть, жовтень ще був ще краще. Вон, бачите, там є е- ціла бадья з гарячою водою, бо треба місцями прогрівати. Потроху воно робиться, просто не в тих об'ємах, яких є. Бо треба обслуговувати спочатку до залиття, потім під час залиття і після залиття треба обслуговувати бетон, опалубку, щоб воно там не примерзало, щоб його прогрівати. Тому кількість е, робіт збільшується, а швидкість робіт по об'ємах зимою падає. Ну, я думаю, що у нас, як завжди, ближче до Нового року буде відлига, і якраз ми там теж трошечки щось зможемо собі зробити. Мабуть, на сьогодні це все. Це весь випуск. Мабуть, я ще зараз заїду на, е, на очисні, і я їх додам прямо до цього відео, щоб не робити окремо. І ми з вами подивимось, що там зробили, бо у мене є новини, що там залили тоді на минулу, в минулу п'ятницю залили бетон під фундамент, під фундамент реактор, ну, повністю під фундамент всіх очисних споруд вже залито фундаментну плиту. Вона там товста, така міцна, я показував на тих відео, скільки там арматури. Зараз їдемо туди знов. Ми зараз з вами на очисних спорудах. Ага, тут щось розігріли, мабуть. Ага, тут продовжують якраз робити все це діло, бо тут невеличка площа, бачимо, чистять, чистять бетон. От так от залили, як ви бачите. Давайте наближу вам трошечки ближче. Отаке, отака споруда залита під очисні споруди. Отака от серйозна конструкція. Товщина бетону, ну, візуально до пів метра десь отак от. Сантиметрів сорок точно є, а от чи є пів метра, мабуть, пів, до пів метра.
От бачимо, як це відбувається. В принципі, нічого такого особливого більше показувати не буду, бо якраз вже зараз закінчу-, закінчується перерва обідня. І е, тут вже почали роботи робити на цьому об'єкті. Вирівнюють арматуру, я так розумію, будуть далі набирати вже стіни. Ну, мабуть, все на сьогодні. Ще трошечки вам панорами, хоча тут нічого не видно, так відверто. Бо зима. Все, до наступних зустрічей в наступну п'ятницю.